Ранок вдома починається і гостинно запрошую вас до нашого дому.
Доброго ранку! Новий день з вами зустрічаємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
А над музичну атмосферу чаклує маестро Руслан Шукюров.
П'ятниця сьогодні буде космічною, бо ми розповімо про українців, завдяки яким людство опанувало космос.
Також ви дізнаєтесь, де зараз абсолютно безоплатно можна перевірити слух.
Порадіємо разом успіхам нашої незламної українки-кондитерки в Естонії.
А в студію до нас завітає співачка, зірка Ютубу та Тіктоку Геля Зозуля.
Крім того, на вас чекає багато мотивуючих, надихаючих та щирих історій.
Нехай ця п'ятниця буде для вас легкою та плідною. Але спочатку ми хочемо подякувати Збройним силам України. Дякуємо.
На календарі 12 квітня. За радянських часів ця дата пафосно відзначалася як День космонавтики. Але при цьому ніхто ніколи не згадував українців, завдяки яким розвивалась космічна галузь.
Так. 12 квітня 1937 року народився Станіслав Конюхов, український конструктор ракетної техніки, генеральний конструктор Дніпропетровського легендарного КБ «Південне».
Конюхов прийшов працювати у КБ «Південне» у 1959 році, за 2 роки до польоту Гагаріна в космос. Тоді вся радянська космічна галузь працювала на цей політ.
Україна входила в десятку держав, де був повний цикл виробництва космічної продукції. Ба більше, вже за незалежності України у 1997 році Станіслав Конюхов завершив наукову працю про міжконтинентальні балістичні ракети.
Ви взагалі розумієте, що це означає? Якби протягом 30 років незалежності ця галузь розвивалася, ми давно б мали потужний арсенал власних ракет.
Так, але маємо те, що маємо. Про інші важливі події цього дня дізнаємось з рубрики «День в історії».
Цього дня 1912 року учасники української скаутської організації «Пласт» прийняли першу присягу. Урочисту клятву на вірність Богові та Україні вони промовили у дворі Львівської академічної гімназії. Скаутський рух зародився 1907-го, а його засновником був британський воєначальник Роберт Бейден Павел. 12 квітня 1933 року у Барселоні народилась легендарна оперна співачка Монсеррат Кабальє. Вона володіла неперевершеною технікою бельканто і виступала на провідних оперних сценах світу, зокрема у Ла Скала, Ковент-Гарден та Карнегі Холл. А її репертуар за 50-річну кар'єру – це 88 ролей і майже 800 камерних творів.
Пісня "Барселона", яку Кабальє записала разом з Фредді Мерк'юрі, це гімн Олімпійських ігор 1992 року. Цього дня 1955 року вакцину від поліомієліту визнали безпечною і ефективною. Препарат, який запобігає гострому інфекційному захворюванню, розробив американський медичний дослідник та вірусолог Джонас Солк. А передувала цьому довготривала робота 16 годин на день, 7 днів на тиждень. На початку ХХ століття поліомієліт сягнув розмірів глобальної пандемії, а за останні 30 років кількість його випадків зменшилась. Проте остаточно хворобу ще не подолали. Україна є одним з найкращих виробників ракетно-космічної техніки і, що важливо, носить почесне звання космічної держави. На рахунку нашої країни чимало міжнародних проєктів. Чи не найуспішніший – це супутник дистанційного зондування Землі для Єгипту. Сьогодні День працівників ракетно-космічної галузі України. 12 квітня 1992 року поблизу Парижа відкрили Діснейленд. Спочатку у парку розваг було лише 18 атракціонів, а зараз їх більш як сотня. Щороку Діснейленд відвідує 15 мільйонів людей. А яким буде 12 квітня 2024 року, залежить від кожного з нас.